Мої вітання, час контакту на телеканалі ВІККА. З нами сьогодні батьківщинівці Анатолій Бондаренко, це кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
А також з нами Іван Кириленко, народний депутат України, один із лідерів «Батьківщини». Доброго вечора, Іван.
Доброго вечора черкащанам і вам, Оленочка.
Пане Іване, передусім розкажіть про цілі і взагалі про вашу робочу поїздку на Черкащину.
Ну, у нас вся наша команда на чолі з Юлією Тимошенко. Вона сьогодні в Івано-Франківську, я в Черкасах. Вся наша команда працює зараз в полях, бо залишилося до дня голосування, до двадцять шостого жовтня, лічені дні, лічені доби, лічені години. Тому я приїхав, відверто буду говорити, підтримати свого друга, одного з найкращих бійців нашої команди, одного з найкращих голів обласних партійних організацій Бондаренка Анатолія Васильовича, з яким ми в студії тут. Я відверто говорю, що Україні і нашому парламенту потрібні такі люди. Відверто говорю, такі люди потрібні, які не зламалися за ці часи і лихоліття, які були першими на Майдані, на Майдані Гідності. Анатолій Васильович більше на Майдані був, ніж я особисто. Хоча ми чергували депутати народні там весь час, рятуючи Майдан, бо поки там були народні депутати, поки він був в якійсь мірі захищений, бо ми там були, ми послів зарубіжних держав туди притягували і так далі. Але я коли був на Майдані, весь час бачив Анатолія Васильовича там, бачив Добровольського Миколу Михайловича, весь час там. Черкащани були там, ви знаєте, на вістрі Революції Гідності. Тому такі люди сьогодні в Україні потрібні. Незламні, які мають стрижень, які мають переконання, які за ідею. Ну, Черкащина сама така. Черкащина – це, будемо говорити, земельна столиця України і духовна столиця України. Не буду ж повторюватись те, що говорять вже всі. Тому я приїхав, мета мого візиту – підтримати нашого одного з кращих лідерів нашої політичної сили «Батьківщина» Анатолія Васильовича Бондаренка.
Власне, де ви були, з ким бачились, з ким говорили, про що домовлялися?
На Черкащині я часто буваю, бо я сам маю відношення до аграрного сектору. Тому на Черкащині буваю і чисто по професійним, як кажуть, своїм питанням. Черкащина зараз демонструє, так, як і повинна демонструвати Черкащина, аграрний край, високі показники в сільському господарстві. Тут працює багато моїх друзів, які ще з старих часів, з давніх часів кували продовольчу славу України, особливо Чорнобаївський район, я часто там бував. Тому Черкащина для мене знайомий, близький край. А зараз, ще раз повторюсь, виборчі, виборчі перегони. З Анатолієм Васильовичем були вже на одному каналі, зараз після цього каналу буде зустріч у нас із виборцями.
Стратегічний.
Тому вибори, вибори є вибори.
Хочу сказати, що балотуються на виборах по Черкащині люди, які абсолютно нові обличчя для України, але це знані люди для Черкащини. І ми гордимося тим, що ми жодне старе обличчя тут не запропонували ні з Києва, ні когось, вибачте, підняли із небуття. Ідуть виключно черкащани. На окрузі, який сусідній з округом Анатолія Васильовича, де Добровольський Микола Михайлович, теж один із лідерів Майдану і Черкаського, і Київського. По Смілі йде мій добрий друг, теж родом із Черкащини, з Корсуня, йде Євген Володимирович Милованов, президент органічного руху на Україні, Федерації органічного руху. Це те, чим Україна завтра буде прославлена в усьому світі. Ми ж тільки говоримо, що житниця Європи, да? А Європі не житниця потрібна, а Європі потрібні екологічно чисті продукти. Вона себе забезпечує Європу тільки на двадцять відсотків, да більше неможливо забезпечити, бо захімізовані землі. Україна по бідності чисті землі має, плюс хороші чорноземи. Тому ми можемо завалити Європу екологічно чистим продуктом, і Черкащина в першу чергу. А це в сім разів дорожче, ніж звичайні продукти в Європі. Це надходження до бюджету, це валютні надходження. Ідуть і інші аграрії, і Олійник прізвище хочу назвати, і Сингіївського прізвище хочу назвати, і Кирилюк прізвище хочу назвати. Прекрасних людей, які ну просто в Черкащину, якщо вони прийдуть, це буде гідно представлена область у Верховній Раді. Але мова сьогодні
Як давно ви знайомі з паном Бондаренком і за яких, власне, обставин ви познайомились?
з Анатолієм Васильовичем. З Анатолієм Васильовичем ми знайомі давно. Я стояв у витоків «Батьківщини», рівно п'ятнадцять років тому проводив перший з'їзд «Батьківщини». Анатолій Васильович дещо трошки пізніше прийшов в нашу команду, але зразу тільки прийшов, він заявив про себе дуже-дуже переконливо. «Батьківщина», починаючи від нашого лідера, ви знаєте, це харизматичні люди. Люди, які мають стрижень, люди, які мають цупку таку волю, переконання, які, це люди, які, вибачте за русизм, не затеряються десь в толпі. Анатолій Васильович серед них. Тому він дещо пізніше прийшов в нашу команду, але прийшов яскравою зіркою. Я останній раз, коли проводили бюро обласної організації, це було десь, здається, в липні місяці, підводили підсумки, то я вам скажу, я подивився в очі активу черкаському, черкащан, голів районних організацій, міських партійних організацій, я побачив, слухайте, ну це команда, це, <clears throat> скажімо так, одна із найкращих наших команд на Україні. Це завдяки Анатолію Васильовичу.
Черкаська.
Да, це завдяки Анатолію Васильовичу, відверто буду говорити, завдяки йому. Тому Черкащина, якщо підтримає, Черкаси, якщо підтримають його на виборах, не програють. І вчора така була в мене своєрідна розмова з Юлією Тимошенко напередодні від'їзду в Івано-Франківськ. І от коли ми з нею підводили вже так проміжні підсумки, як у нас складається на мажоритарних округах, для мене було трошки аж дивно чути, Що каже, на перше місце з тих, хто проходять у нас і перемагають на виборах, на першому місці стоїть Анатолій Васильович Бондаренко. Я трошки здивувався. У нас на Західній Україні дещо легше нашим мажоритарщикам, зрозуміло, по яким причинам. Там майже немає тих, хто йдуть реваншуватися до Верховної Ради. Там легше боротися, будемо відверто говорити. Але вона знає тих кандидатів, в тому числі діючих депутатів, але вона назвала його першим. То це комплімент тому, що дійсно людина віддана, людина-патріот, людина-батьківщинець. Тому я хочу закликати черкащан, підтримайте Анатолія Васильовича, ви не програєте, ви не програєте, ви тільки виграєте.
І до перебігу виборчих кампаній на Черкащині. Пане Анатолію, яка ваша оцінка тим подіям, що відбувається? Дещо активізувалися, пристрасті політичні почалися, то деякі провокації, то затримують тих, хто скуповує голоси. От, власне, яка ваша зараз позиція, яке бачення, як будуть далі розвиватися події?
Ну, я хотів би зауважити в першу чергу, що ті брудні технології, які сьогодні використовуються, починаючи, які використовуються проти наших кандидатів, на жаль, використовуються сьогодні партією, яка при владі. Я вважаю, що ця партія повинна, напевне, більше слугувати і дотримуватись закон, і бути корифеєм сьогодні порядку, корифеєм європейського суспільства. А, на жаль, вона порушує. Починаючи від брудних технологій, закінчуючи роздачею просто банальних речей газет. Ну, друзі, ну, ми ж до Європи йдемо, то давайте ж нікому не дано сьогодні порушувати виборче законодавство. І в першу чергу е, провладним силам. Ми готові стояти пліч-опліч по захисту України. Але якщо ви порушуєте тут, то як же нам діяти далі? Що ж нам робити? І ви знаєте, ми не будемо відповідати на ці речі. Суспільство дасть свою оцінку, і суспільство знає, хто сьогодні це робить. Ми – це вище наших, нижче наших моральних якостей, щоб давати відповідь. І я вважаю, український народ сьогодні, він уже переріс фактично тих людей, які роблять ці речі. Він готовий до нової боротьби, але він готовий боротьби чесної, відвертої і відкритої. І я думаю, що черкащани, вони дадуть оцінку цим діям, які відбуваються тут у нас на Черкащині.
Востаннє, коли ми з вами спілкувалися в цій студії, ви їздили з робочою, скажімо так, поїздкою на схід, ви відвозили допомогу гуманітарну нашим хлопцям. Чи були після того ви там, можливо, хтось з вашої команди? І коли ви встигаєте ці східні вояжі робити між тим, як спілкуєтесь з виборцем?
Знаєте, я не вперше скажу, що, напевне, ця виборча кампанія, вона лишня, коли в умовах країна, коли в війні. І ми не займаємося фактично виборчою кампанією, а займаємося сьогодні тим, щоб допомогти нашим солдатам на Сході. І два-три екіпажа наших постійно там на тиждень. І після моєї поїздки хлопці їздили, допомагали і відвозили сьогодні і в сімдесят другу бригаду, яка стоїть на передовій, і в наш батальйон Черкаси, і багато-багато просто е, елементарної допомоги жителям тих районів, які потерпають сьогодні. Але, друзі, давайте ж відверто будемо говорити. Якби не волонтери, то там би не було б нічого. Ми одягаємо армію, годуємо. Ми ще будемо скоро й озброювати, я дивлюсь сьогодні. Навіщо треба було призначати міністра оборони, а потім його звільняти через місяць? Це ж ті речі, які ми готові говорити відкрито. Солдати сьогодні в них бурлить всередині. В них бурлить, тому що вони вважають, що е, керівництво неправильно вело дії по антитерористичній операції. І це ж не операція, це ж війна. Це війна, де гинуть прості люди, прості мешканці. І вони так само, там так само патріоти України, вони знедолені. Вони кажуть, що ми українці. Чому ви нас покинули сьогодні в тій зоні буферній? Тому що люди не мають ні пенсій в тій зоні, ні продуктів харчування, навіть елементарно води. І вони сьогодні е, патріотично налаштовані, вони хочуть єдину Україну, вони не хочуть тих сьогодні сепаратистів, які після тих виборів стануть депутатами, стануть міськими головами і будуть далі керувати. Вони вимагають від української влади конкретних дій на Сході.
Пане Іване, Верховна Рада на позачерговому засіданні не підтримала зміни до закону, які б дали можливість нашим хлопцям, які перебувають у АТО, голосувати в день виборів. Яка ваша позиція? Як вважаєте, чому так сталося, що не підтримали?
Ну, по-перше, знаєте, коли виборче законодавство міняється за кілька годин до виборів, ну це щось, це щось ненормальне. Ну, в нас же ж, а то вже відбувається ж не перший місяць. То можна було ці закони вносити набагато раніше, для того, щоб унеможливити от потім підозри якісь. Ну, це перше. По-друге, питання не до нас, питання до тих, хто в зал не явився і не проголосував за них. Звичайно, можна іще провести засідання, ще можна провести і ще прийняти такий закон, щоб наші воїни взяли участь в голосуванні. Але, іще, як кажуть, гіркота залишається, гіркота присмаку, що такі речі думаються в останню чергу. Анатолій Васильович абсолютно прав. В останню чергу подумали, що їм проголосувати треба, а до сих пір ніхто не подумав, а чи вони до зими вже зодягнені, чи ні. Ми сформували два батальйони. Два. Ми повністю їх в Кіровоградській області оснастили, повністю. Від бронежилетів і касок до і білизни, і так далі, і так далі. Зараз зима, ніхто цим питанням не займається. Юлія Тимошенко, коли була в Чернівцях, на одній з фабрик замовила теплий одяг для воїнів, теплий. Ми голосували декілька разів, вісім мільярдів спрямували на ці питання, потім іще, потім іще. Де ці гроші діваються? Чим займається уряд? Де ці гроші?
Тобто, ну так весь час, весь час і підозри якісь виникають, а потім щомісячно <laughs> міняє міністра оборони. То один не справився, то другий підозри, тимчасова слідча комісія виявила, що там десь гроші не пішли не по тим напрямкам. Одного вже, як кажуть, звільнили і по ньому порушили кримінальну справу по одному з заступників. Ну що це таке? Ну що це? Тобто не хочеться, щоб і далі оце вдогонку щось робилося. Вдогонку. Вдогонку. Зібрати сесію за три-чотири дня до виборів, коли вже всі в полях, всі, як кажуть, виборюють перемогу, трошки якось воно виглядає популізмом. Популізмом, на превеликий жаль. Ми абсолютно більшість голосів віддали, як і інші сили, але ж, ну ви бачили, двісті чотирнадцять голосів більше в залі не знайшлося. Треба було апелювати до тих, хто не прийшов до залу.
Вашу позицію почула.
Звичайно, ми голосували в абсолютній більшості, ми проголосували.
Дякую.
В абсолютній більшості. Наша фракція проголосувала за цей закон. В абсолютній більшості. Не повністю, але в абсолютній більшості. Ну, що я можу сказати за колег, які сьогодні мажоритарщики, які борються і, і не могли приїхати. Ну, ну, так, як є, так, як є ситуація, так, як є.
Зрозуміло.
З цієї Верховної Ради вже витискали все, що можна було витиснути. Все, що можна було. Вона вже все своє відпрацювала. Треба було то в вересні місяці зібралися. Знаємо, що нам треба на оце, на оце, на оце. Проголосувати і відпустити її вже, восвоясі хай йдуть, балотуються вже, готуються до наступних виборів. А так, ви ж бачили, і з закликами, і, і ловіть їх, і заводьте їх, і те, і все. І ви бачили, що і антикорупційні закони так приймалися, не читаючи, і люстраційні закони не читаючи. Вони потрібні, все правильно. Але ж ви бачите, зараз, коли почитали ці закони, і уряд сказав, ми за три роки люстрацію проведемо, за три. Які три роки? Які три роки? За три роки можна набідокурити скільки з цими людьми? Записано мільйон звільнити. Ну все, будемо звільняти. Три-чотири місяці. Ми спізнилися на двадцять три роки з цими процесами. Якби двадцять три роки тому зробили це, двадцять три роки тому, як зробила це Польща, Чехія, Словаччина, як зробили прибалтійські країни, воно набагато м'якше пройшло. Болісно, але б набагато м'якше. Вони тоді люстрували всіх кадебістів, в першу чергу. Ті, які працювали, слідили за людьми, вибачте, в замочну шпаринку навіть особисте життя. Вони в першу чергу цих людей люстрували, в першу чергу. А потім вже дивилися партійно-господарський актив. А ми зараз чохом усіх. Як кажуть, <clears throat> краще, щоб виправити, треба перегнути. Ну, от тепер перегиб буде в наступну сторону. Тобто все треба вчасно робити, вчасно. От останні тижні роботи Верховної Ради це ще, ще раз засвідчили. Все робити треба вчасно. Вчасно, а не вдогонку.
Пане Анатолію, ви вірите в те, що вдасться провести люстрацію в найближчий час? Які ваші прогнози і скільки треба часу українському суспільству для того, аби оновитися?
Напевне, я впевнений, що ми проведемо люстрацію в новій Верховній Раді. Я думаю, що тут сумніву немає, що я виграю цей округ. Я думаю, що і суперники, якщо займаються брудними технологіями, це ми розуміють. І я думаю, що люстрацію почнемо з тих, які здійснили злочини проти нашого суспільства на Майдані. Тому що на сьогоднішній день ніхто не покараний. Жодна кримінальна справа не доведена до суду. Жодні, навіть у Черкасах візьмемо, навіть і ті дитині, які кинули вазон на голову Ольги Галушко, яка пострадала сьогодні за нас, щоб у нас було мирне небо в ті часи. Сьогодні Жоден з тих фігурантів кримінальної справи. А ті, які розстрілювали наших хлопців на дамбі, а ті, які побили автомобілі автомайдану, попалили. Ви мені скажіть, а що змінилося, крім прізвищ? Що змінилося? І, ви знаєте, я ще й хочу підняти, коли я буду народним депутатом, ми ще й до Крима вернемося. Повинен хтось відповісти, бо гарно красуються сьогодні там прем'єри і всі інші. Я думаю, спитаємо, як так відбулося, що без жодного пострілу здали Крим. І це суспільству потрібно говорити, ці речі. Тому що е, ми пройшли Революцію Гідності, ми пройшли Майдан, ми пройшли війну на Сході фактично. І це спонукає нас говорити чесні речі і дивитися один одному в очі. Тому що після двадцять шостого жовтня ми будемо далі жити, ми будемо вирощувати хліб, ростити наших дітей. А чи зможемо ми дивитися в очі один одному тут у Черкасах? Ми вже так наобиралися тут, друзі, починаючи від енних персонажів з двохтисячного року. То давайте вже після двадцять шостого проснемося і будемо мати надію, що все-таки зміниться черкащани, зміниться наш люд місцевий і скаже ні підкупу, скаже ні подачкам гречкою, ні фейковим оцим псевдогероям, які сьогодні поодягалися, бо сьогодні модно камуфляж, оказується. Уже три в мене на окрузі, хлопці. Ну я маю більш моральне право його одягнути, тому що я розвідник професійний. Ну якщо ви путаєте А К і А К М, то подумайте, що е, ті солдати, які в окопах мерзнуть, ото настоящі герої, а не ви тут о сьогодні. От тим героям треба поклонятися. Але ті ніколи не прийдуть на телеекрани, ті будуть чесно, совісно захищати батьківщину і боронити нас. І найбільша, мабуть, цінність у нас, що в нас мир. Не доведи Господь, щоб ми хоч один відсоточок відчули того, що відбувається на Сході. Там, де гинуть діти, і там, де діти переселенців від салюту наших великих олігархів, коли вони святкують день народження, падають на долівку. Дай Бог, щоб ми цього не відчули.
Я хочу додати до того, що сказав Анатолій Васильович. Може бути песимістичний сценарій підсумку виборів. сто дев'ять тих, хто голосували за закони шістнадцятого січня, криваві закони, які після того спровокували криваву бійню на Майдані, коли полягла Небесна Сотня, коли полягли люди в Черкасах, пролили кров в інших містах України. сто дев'ять із тих, хто голосували, знову йдуть на вибори. Вони не встигли втекти з країни. Оце єдина їхня біда, вони не встигли втекти.
Їм нічого не залишається іншого, як знову йти в Верховну Раду за депутатським імунітетом. Люди, будьте пильні. Будьте пильні. Якщо подивитесь, що знову ті ж самі обличчя зайшли в Верховну Раду, ви відчуєте, що нічого не змінилося. Так може бути. Точно так, як після Революції Гідності, Анатолій Васильович правильно говорить, пройшло вже скільки місяців, а нічого не помінялось. Чого? Та на манежі одні й ті ж. Вони ж і залишилися. Вони ж себе люструвати не будуть. Їх можна <laughs> люструвати тоді, коли буде більшість у парламенті демократична. Тому сьогодні треба обирати нові обличчя в Черкаській області, як ніде, просто побоїще на кожному окрузі. Між старою гвардією, вибачте, в лапках, та, яка голосувала за закони шістнадцятого січня, і новими людьми, які за цю гідність...
На цьому будемо завершувати.
Да, за...
Змушена з вами прощатися. Дуже швидко добіг наш ефір. Почула вас. Е, Гарного вам настрою, удачі, хороших вам людей, позитивних. Дякую нашим глядачам за те, що були з нами. Нагадаю, з нами був батьківщинівець Іван Кириленко та кандидат у народні депутати України теж від «Батьківщини» Анатолій Бондаренко. Я прощаюся з вами. Спасибі за те, що були з нами. Побачимося, як завжди, на телеканалі ВІККА. Щасти.